Зразу вийшов салон? Чи спочатку ти сама працювала, потім вже почала брати дівчат?
Ні, спочатку я працювала, просто місце орендувала, ось, ну, спочатку вдома, потім місце, а тоді вже якби вийшла на рівень трошки вищий.
Угу.
<laughs>
Трошки ширший, вищий, да, хто там як розширення, да, масштабування називається.
Рівень розширення, знаєш. <laughs> Так.
Наскільки от, я хочу сказати, що наскільки от круто, що ти пішла за покликом, за внутрішнім відчуттям і вибрала те, що тобі подобається. Тому що ти могла б залишитися в тому місці, де батьки, продовжувати справу батьків.
Так.
Да? Я думаю, що це було б найлегший варіант. Але як ти от відчула, чи воно в тобі просто було, і ти дозволила собі в цьому бути?
Ну, насправді можу розказати про першу свою клієнтку.
Оце супер.
Я пам'ятаю перший курс університету, і їй хтось порадив мене як майстра. А це, виявляється, наречена. Ну, робити макіяж нареченій – це, звичайно, що велика відповідальність. Я ще більше хвилювалась, ніж та наречена, <laughs> якщо чесно. Але в результаті їй дуже сподобалось. Я була сама задоволена своєю роботою. І я потім зрозуміла, якщо в мене це виходить, так?
Якщо такий high level, да, там, ну це все-таки весілля.
Так. І це в мене виходить в легкості, значить, я на правильному шляху і займаюся своєю справою, дійсно, яка мені подобається.
Угу. <laughs>